Доброго дня, друзі! Мене звати Ольга Берлюта, і на цьому каналі я буду висвітлювати теми, які стосуються виховання, зростання та навчання дітей, підлітків та юнацтва. Мій канал буде цікавим та корисним для тих, хто навчається на психолога, хто вже має фахову освіту і тільки-но починає свою діяльність, а також для тих, хто вже працює і стикається з тими ж проблемами, з якими стикаємося ми всі, хто працює з дітьми. Наше перше відео буде про підлітків, які потрапляють у різноманітні ситуації, цим самим допомагаючи нам отримувати все більше і більше негативних емоцій і все більше хвилюватися за них. І це стосується всіх, хто з ними стикається – вчителів, психологів, батьків та інших людей. Але ми, як професіонали чи люди, до яких звертаються за допомогою, маємо дати корисну інформацію, маємо розібратися з тим, що відбувається, і направити всіх зацікавлених сторін у тому напрямку, який допоможе їм це вирішити. Сьогодні ми розглянемо саме соціально-психологічне підґрунтя для того, щоб дитина потрапила в якусь незрозумілу чи небезпечну ситуацію. Перше – це конфліктні відносини в сім'ї. Дитину не розуміють, не приймають або їй так здається, і вона починає шукати для себе місце, де її приймуть і де її зрозуміють. Таким чином, це може стати будь-яка компанія, яка зробила для цієї дитини щось, що було для неї сприйнято як прийняття. Наступним підґрунтям є алкоголізація батьків. Батьки можуть пиячити на постійній основі чи час від часу, але все одно дитина росте в цьому середовищі, вона вбирає в себе жаргон, батьківські бажання, батьківські уподобання, вона бачить їхніх друзів. І разом з ними вона зростає в цьому так званому алкогольному угарі сама. В неї немає іншої моделі поведінки, і вона не знає, як можна жити інакше. Тож, навіть несвідомо і не бажаючи цього, вона буде знаходити компанії таких самих, як її батьки. Ще однією важливою проблемою є стан фрустрації. Стан, в якому дитина може перебувати за будь-яких умов і причин, наприклад, блокування актуальних проблем, нестача грошей на насущне, що на сьогоднішній день є доволі розповсюдженим явищем, борги, втрата інтересу до старих друзів, неможливість появи нових, відсутність вражень і так далі. Всі ці ситуації погіршуються, якщо вони були ще в ранньому віці і зберігалися у молодшому шкільному віці, вони погіршуються і приносять ще більше шкоди в підлітковому.
Діти намагаються стати дорослими, в них виникає бажання робити те, що роблять їхні батьки. Але в них не виходить через брак досвіду, через дуже велику інтенсивність прояву емоційних станів, через те, що гормональна буря захлинається у цьому самому гормональному потоці, через те, що гормональна буря захоплює дитину і, відповідно, стан фрустрації виникає набагато швидше, ніж у дорослої людини. Наступним підґрунтям буде гостре відчуття відчуженості, самотність. Це також характерно для підліткового віку, але якщо батьки, друзі, однокласники не підтримують цю дитину, в неї немає близької людини, з якою б могла вона поспілкуватися, в неї немає довіреної особи, яка б могла її зрозуміти, дитина відчуває цю відчуженість, відкинутість і самотність. І знов-таки компанії виступають для неї можливістю відчути себе своїм, відчути себе важливим, і вона потрапляє туди, де її чекають. Часто розповсюдженою ситуацією, здавалось би, в такому інформаційно насиченому світі є інформаційний та комунікативний голод. Чому? Тому що дитина, навіть спілкуючись з іншими людьми за допомогою гаджетів, не може отримувати в повній мірі емоції. В неї немає дотиків, немає обіймів, немає чіткого уявлення, як ця людина реагує, яка мова її тіла, які в неї жести, наскільки вона зараз сумна чи весела. Не все може передати кадр, а тим паче, якщо це просто спілкування голосом чи спілкування завдяки месенджерам в переписці. Тому дитина часто стикається з тим, що в неї немає можливості відчути комунікаційне задоволення. І з часом вона, маючи багато спілкування, може не мати зовсім близьких людей. Таких причин багато, і вони всі різноманітні. Найрозповсюдженіші я зараз назвала. Наступного разу ми поговоримо, до чого можуть призвести такі компанії і які наслідки попадання в них дітей та підлітків. Дякую за увагу і до зустрічі!